Чернігівка Віра Зіміна підкормлює качок на Стрижні. Таким чином вона допомагає птахам перезимувати. Приходить туди майже щодня.
Покормить уточек приходим. Зима, жалко. Перловую крупу приносимо. Можно кукурузой, но нету пока в магазине. Есть перловка, поэтому кормим перловкой. Хлеб, говорят, нельзя вроде как.
Багато птахів з настанням холодів летять у теплі краї, проте чимало видів залишається зимувати. Це загалом всеїдні. Вони добре пристосовані до зимового способу життя, серед них і крижні, качки. Єдине, що їм потрібне – це вільні від криги акваторії.
У качки досить товстий шар жиру під шкірою. Раз, це ефективне джерело енергії і тепла, такі теплоізолюючі. І плюс ще в них ще пір'євий покрив досить специфічний. У них на дзьобі є поперечні пластинки такі рогові. Вони ними фільтрують субстрат. От фактично, занурюючи голову під воду, вони профільтрують, тобто вони проціжують воду разом з, дістають з дна. Це насіння рослин, це безхребетні, які там в вигляді, різному вигляді вони зустрічаються. Коли замерзає стрижень, вони переміщаються на теплий канал, вони переміщаються на білоус, який фактично ніколи не замерзає.
Рослиноїдним птахам дещо складніше знайти їжу, оскільки цей ресурс швидко вичерпується і вони змушені переміщатися. Проте люди можуть допомогти таким птахам перезимувати, збудувавши годівничку та наповнивши її їжею. Проте варто пам'ятати, що не все для птахів корисне.
Птахи не будуть їсти те, що вони не перетравлять, те, що їм не корисне. Багато. Наприклад, синиця не буде їсти пшеничне зерно. Синиця велика, взагалі всі синиці будуть більше, частіше вживати все-таки сонях, зерно соняха. Наприклад, там щиглики, чижі, снігурі, ті, в принципі, теж досить непогано вживають зерно соняха, конопля, льон. От такі суміші робити в годівницях.
Проте годувати птахів хлібом, як подекуди ми можемо спостерігати, не можна, оскільки це може зумовити розлади шлунку. Тому перш ніж почати підгодовувати птахів, треба ознайомитися, що дійсно їм можна їсти.